Я справді хочу сказати, що це один з найцінніших був досвідів особисто в житті, боротьба, контроль над тютюном, і який показав про те, що в Україні можливий успіх в подоланні тютюнової епідемії і реального зниження поширеності тютюнокуріння. Я пригадую дві тисячі восьмий рік, коли ми тільки починали першу кампанію з підвищення акцизів на тютюнові вироби. Наскільки важко йшла ця кампанія, наскільки лобісти, які сиділи в Кабміні, в Комітеті з питань податкової політики Верховної Ради, частина тих лобістів досі сидять, досі заважають підвищувати акцизи, але зараз ми озброєні вже конкретними фактами. Тому що тоді вони говорили, що буде контрабанда, буде зменшення робочих місць, жодного наповнення в бюджет не буде. І коли ти зараз дивишся на цей прекрасний графік, і ти дуже чітко бачиш дві тисячі восьмий рік три з половиною мільярди гривень в бюджеті, і дивишся на дві тисячі тринадцятий рік, де сімнадцять мільярдів гривень. Це в п'ять разів більше надходження в бюджет, які зросли завдяки позиції громадськості, зокрема Коаліції за вільну від тютюнового диму Україну, Регіонального центру життя і багатьом експертам, які підтверджували, які перелопатили величезну кількість наукових даних, які свідчать, що здорожчання сигарет має ефект потрійний. Він наповнює бюджет, він допомагає молоді не починати курити і взагалом знижує поширеність куріння і, відповідно, кількість захворювань. Є ще навіть звіти про те, що зменшується кількість серцево-судинних захворювань, які напряму спричинені із споживанням тютюнових виробів. Про це детальніше скаже Отто Олександрович. Але я хочу сказати, що справді Україна має чим похвалитися саме в контролі над тютюном, тому що комплекс заходів, підвищення акцизів на тютюнові вироби, заборона реклами сигарет, спонсорства, стимулювання продажу, звільнення приміщень кафе, барів, ресторанів від тютюнового диму, розміщення на пачках сигарет фотоілюстрацій, які посилюють текстові попередження про шкоду куріння, також інформаційні кампанії, ролики, які були про куріння вбиває тебе живцем. Всі ці заходи в комплексі допомогли Україні вийти із списку топ-п'ятірки найбільших країн, найбільших курців в світі. І це говорить про те, що парламент, який вже скоро розпочне свою роботу, він має посилити свою роботу для того, щоб закріпити досягнення України, а саме зменшення поширеності тютюнокуріння і, відповідно, зменшення захворюваності. Тому що це напряму пов'язано із нашим бюджетом. Чому? Тому що, крім того, що ми рятуємо життя, ми менше витрачаємо коштів на лікування хвороб, спричинених тютюнокурінням. Там більше сорока різних видів захворювань, які е, спричиняє, власне, нікотинова залежність. І це вигідно, тому що ті країни, де здоров'я, де здорові громадяни, вони є більш успішними. Я думаю, що зараз дуже важливим є наступному парламенту продовжити практику підвищення акцизів на тютюнові вироби, от для того, щоб особливо молодь не починала курити. Дуже важливим, щоб частина з тих грошей пішли, як вже сказала пані Тетяна, на заходи по допомозі курцям кинути курити, тому що дуже важливим є якраз саме гарячі лінії допомоги, це те, що робив Київський міський центр охорони здоров'я. Тому тут дуже багато роботи, і я думаю, що антитютюнова політика має бути посилена також антиалкогольною, тобто разом мають бути якраз ці заходи мають сприяти тому, що неінфекційні захворювання мають суттєво в Україні знижуватися.
Ну, дійсно, зараз нагально стоїть питання допомагати людям кидати курити. Да? Ми їх стимулюємо тим, що піднімаємо ціни, і це вважається найбільш ефективний захід, який спонукає людей кидати курити. Але е, треба їм створювати ще умови додаткові, особливо людям, які е, вже, скажімо, декілька разів кидали курити. А статистика показує, що в середньому курець робить не менше двох-трьох спроб, десь три, навіть чотири спроби в середньому, щоб е, перед тим, як кидає курити. І якщо є допомога професіоналів, це допомагає, це додає ще от до цих відсотків, додає ще відсотки. А це, якщо виміряти, скажімо, в тисячах, то це будуть десятки тисяч людей, яким, наприклад, лікарі можуть допомогти кинути курити, або психологи, там, соціальні працівники, соціальні психологи. Тобто люди, які е, надають допомогу, це е, професіонали, які або надають індивідуальні консультації, або можуть бути групові. Е, в нас от є досвід і групових, і індивідуальних консультацій, і телефонних консультацій. Це можуть бути національні лінії, і бажано, щоб це була національна лінія. Причому, знову ж таки, з досвіду, який ми вивчали в Британії, в Польщі, ці телефонні лінії, вони рекламуються, скажімо, пишуться на пачках сигарет в першу чергу, і, ну, рекламуються в засобах масової інформації. Тобто курець, а в Канаді там взагалі у них ще активніше є ця позиція, вони роблять ще й поради на пачках сигарет, вони пишуть ще поради по відмові від куріння. І таким чином курець кожен раз достає, коли е, сигарети, він дивиться на попередження е, щодо шкоди куріння, да, і ще дивиться на поради, тому що е, тут, е, знову ж таки, і психологічно, і медично важливо не просто, да, людину залякати. Для чого пишуться написи? Не для того, щоб було просто лячно людині, а для того, щоб це спонукало її кинути курити. І оці всі заходи, вони допомагають. Ну і коли є от телефонна лінія, да, коли людина подивилася, їй е, стало неприємно, да, що от, е, дійсно впливає на її здоров'я, це вона її стимулює це е, і доступним робить е, цей телефонний дзвінок, який підвищує шанси кинути курити. Е, Знову ж таки, коли лікарі починають, ми теж це і вивчали, і лікарів навчаємо, що якщо вони дають коротку навіть пораду, яка займає дві-три хвилини, щоб людина кинула курити, це вже багатьом людям допомагає кинути курити. Причому є навіть такі, знаєте, ну, вже життєві е, історії, е, коли лікар сказав там бувшому військовому, що, знаєте, у вас вже така кардіограма, вам треба кидати курити. І він зразу кинув курити. Знаєте, як військовий взяв під козирьок, і от лікар йому сказав, він кинув. Тобто це дійсно впливає, тим більше, що якщо взяти авторитет, да, лікаря, який сидить на прийомі, і, <clears throat> ну так, в лапках авторитет людини, яка на вулиці робить зауваження, то це зовсім протилежні речі. Да? Тобто дійсно лікар на прийомі, до нього прийшла людина поправити своє здоров'я, це дуже доречно йому давати ці поради. Е, ну, тому ми вважаємо, що цей наступний крок треба активніше робити, тому що ми своїми зусиллями на рівні міста теж пробували, проводили консультації, люди дійсно дзвонили, люди цікавились цим питанням, хотіли кинути. На групові заняття теж люди приходять, коли організовуєш, навіть багато жінок приводять своїх чоловіків, турбуються і разом з ними сидять на цих заняттях. Але це все повинна якби створювати умови, і це, це повинна, бачите, і політика Empower, це міжнародний і досвід тут вже закладений, і політика, і ми повинні е, теж робити наступні кроки в цьому відношенні. Ну і якщо <clears throat> говорити ще про сьогоднішній день як день, який е, е, був заснований і ініційований такою, ну, от громадою місцевою в Сполучених Штатах, то по аналогії я хочу сказати, що е, от закликаємо ми курців е, покинути хоча б на один день. Це вже крок до того, щоб відмовлятися від куріння, але все починається з того, що людина щось робить один день. Один день кинути курити, і е, ці гроші е, витратити. Е, ну от, в мене два, я скажімо, проекти. Один – це лікарня Охматдит, щось в мене не виходить вона з голови, що вона так і не добудована, і держава ніяк не може зібрати кошти.
Треба правда.
Так от, якщо ці кошти навіть на пустити просто от, е, люди їх е, дадуть на добудову, це буде, ну, мінімально це буде сорок мільйонів гривень і десь до дев'яноста мільйонів. Я отак от дивився от по наших графіках, якщо в нас вісім мільйонів курців, серед них десь половина, ну, може трошки менше курять там пачку в день, деякі, безумовно, там менше, да, от як пані Тетяна розповідала, то це буде от якраз в середньому сімдесят мільйонів гривень за один день можна зібрати таким чином. І цілеспрямовано їх витратити на здоров'я нашого майбутнього підростаючого покоління. І це буде, ну, взагалі і символічно, і прекрасно, тому що люди і будуть зберігати своє здоров'я тим, що менше курять, і допомагати іншим. Дякую.
А друга ідея яка була?
Друга ідея – це, ну, це на нашу армію дати гроші ці.
Це, це...
Да, да. Тобто е, зараз, бачите, скільки там за декілька місяців зібрали сто мільйонів, да? А тут можна за один день зібрати біля ста мільйонів. За один день. Так що це дуже суттєво, і е, щоб ми розуміли з вами, що ці десять гривень, які людина витрачає кожен день на те, щоб погіршити своє здоров'я, е, треба витратити на розвиток нашої держави і е, на те, що держава буде і потім, і ми, і ми е, ну, якби разом тоді е, зусилля спрямовані на те, щоб покращувати здоров'я.